Мирні українці під російськими бомбами. Варшава готується посилити захист спільно з Україною, а Трамп тисне на Європу. Починаємо інформаційний тиждень. В етері програма «Варшава-Київ» про головне. Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Краматорськ під бомбами. Дев'ятеро поранених після нічного авіаудару по центру міста. 607 атак лише по Запорізькій області за добу. Цивільна інфраструктура та мирні українці є постійною мішенню РФ. Польська ППО ефективна на 100%, так вважає міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Кремль лякає, але не наважується на війну напряму. Як Варшава готується посилити захист разом з українськими військовими? Трамп знову тисне на Європу, закликає до жорсткіших санкцій проти Росії і декларує, що готовий діяти сам. Чи здатен Вашингтон примусити союзників відмовитися від російської нафти? Російська армія продовжує атакувати українські міста. За даними командування повітряних сил, у ніч на 15 вересня росіяни атакували трьома зенітними керованими ракетами С-300 та 84 ударними БПЛА типу «Шахед», «Гербера», а також безпілотниками інших типів. Вночі з неділі на понеділок окупанти вдарили трьома авіаційними бомбами по центру Краматорська, як наслідок дев'ятеро поранених. Росіяни поцілили по рятувальниках, які гасили пожежу на Чернігівщині. Внаслідок удару четверо поранених. Упродовж доби терористична армія завдала 607 ударів тільки по території Запорізької області. Одна людина загинула, ще троє дістали поранень. Гатили росіяни авіабомбами, безпілотниками, реактивними системами залпового вогню та артилерією. На Дніпропетровщині окупанти поцілили по транспортному підприємству та поранили жінку. А на Сумщині вдарили ракетами по людях, які збирали врожай. Внаслідок атаки 12 робітників дістали поранення. Один з них в критичному стані в лікарні. Пошкоджено близько 30 одиниць сільськогосподарської техніки. Спільно збивати російські безпілотники пропонує президент Володимир Зеленський західним партнерам. За його словами, Україна має дешеві і більш системні рішення проти російських БПЛА і готова ділитися досвідом протидії цій загрозі. Окрім того, Зеленський нагадав, що наразі найбільш ефективні санкції проти Росії – це вогонь на нафтових заводах, терміналах та нафтобазах окупанта.
Російська війна – це фактично функція нафти, функція газу, усіх інших російських енергоресурсів. Дякую спецпризначенцям Служби безпеки України, які днями дуже, дуже якісно відпрацювали по Приморську. Найбільший нафтовий термінал Росії на Балтійському морі. Є суттєві пошкодження, все перевірено. І це відчутно для ворога. Росія давно могла би припинити цю війну. І ми це пропонували. Партнери пропонували. Багато разів. На все, що стосується миру, у Росії відмова. Відповідно, ми захищаємось. І важливо, що постійно розширюємо лінійку засобів ураження, які ми виробляємо та застосовуємо.
Ненависть між Зеленським та Путіним незбагненна для Трампа. Але попри це тристороння зустріч відбудеться. Такі заяви президент США зробив перед поверненням до Вашингтона зі свого дому у штаті Нью-Джерсі. Трамп закликав союзників по НАТО запровадити додаткові санкції проти Росії. За його словами, європейські країни не виконують своєї роботи, зокрема продовжують купувати російську нафту. Президент США наголосив, що Вашингтон готовий запровадити нові санкції і в односторонньому порядку, якщо союзники не приєднаються.
Well, they're not doing the job.
Вони не виконують свою роботу.
NATO has to get together.
НАТО має об'єднатися.
Europe has to get together. Look, Europe is, they're my friends, but they're buying oil from Russia.
Європа має об'єднатись та зробити це. Послухайте, Європа – мої друзі, але вони купують нафту в Росії, тому не можна очікувати, що ми будемо єдиними, хто, знаєте, буде повністю винним.
So we can't be expected to be the only ones that are, full, full bore. But Europe is buying oil from Russia.
Адже Європа купує нафту в Росії, і я не хочу, щоб вони купували нафту.
I don't want them to buy oil.
І санкції, які вони запроваджують, недостатньо жорсткі.
And the sanctions that they're putting on are not tough enough.
Я готовий запровадити санкції, але їм доведеться посилити свої санкції відповідно до того, що я роблю.
And I'm willing to do sanctions, but they're going to have to toughen up their sanctions commensurate with what I'm doing.
Війська країн НАТО перекинуть на територію Польщі. Відповідний указ про надання згоди підписав президент країни Кароль Навроцький. Ці заходи сил Альянсу реалізують в рамках операції «Східний вартовий», повідомляє Бюро національної безпеки Польщі. Нагадаю, 12 вересня генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив про запуск операції «Східний вартовий». Її починають для посилення оборони східного флангу Європи, а також у відповідь на вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі в ніч на 10 вересня. До операції планують залучити ресурси союзницьких військ з Данії, Франції, Великої Британії, Німеччини та інших країн. 15 вересня до Польщі вже прибули три вертольоти Чехії, які посилять захист повітряного простору східного кордону Європи. За словами Рютте, сухопутні війська будуть розгорнуті у 8 країнах. Операція розпочнеться вже найближчими днями і за потреби може бути розширена. Нагадаю, у Білорусі З 12 до 16 вересня тривають спільні військові навчання з Росією «Запад-2025». Напередодні Польща оголосила про закриття кордону з Білоруссю на усіх прикордонних пунктах. Відновлення їхньої роботи залежатиме від безпекової ситуації. Російські дрони не змогли пробити польську ППО. Це справжній успіх, переконує міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський в інтерв'ю британському виданню The Guardian. З 19 безпілотників, що порушили повітряний простір Польщі, було збито 3-4, і це за українськими мірками вважається ідеальним результатом. Дрони нанесли вибухівки, не завдали шкоди і не спричинили жертв. За словами Сікорського, це частина стратегії Кремля – ескалація без прямого початку війни. За останніми даними, фрагменти російських дронів були знайдені в 17 населених пунктах на території 5 воєводств Польщі, найбільше 10 у Люблінському воєводстві. Україна навчає Захід боротися з Росією, також заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський британським журналістам. За його словами, саме українські експерти з боротьби з російськими дронами діляться досвідом і технологіями із західними партнерами. Польські військові пройдуть навчання у найкращих операторів з України, щоб ефективно захищатися від майбутніх атак. Навчання проходитимуть у безпечному середовищі на базі НАТО у Польщі. Сікорський наголошує, уряди Заходу повинні врахувати, саме українці навчатимуть нас, як протистояти Росії, а не навпаки. Це новий рівень співпраці у боротьбі проти агресії Кремля. У польському місті Легниця невідомі викрали хрест з куполу Української греко-католицької церкви. Українське посольство направило ноту до Міністерства закордонних справ Республіки Польща. Справа перебуває під особливим контролем польських органів влади. Хто і навіщо міг пошкодити купол у парафії, гадки не мають. Хрест не має великої матеріальної цінності. Він зроблений із звичайної нержавіючої сталі. Інцидент стався напередодні свята Воздвиження Хреста і вважається наругою над храмом. Поліція розслідує справу. Перша спроба вкрасти хрест на цьому ж храмі була на початку місяця.
Nie była to jedna osoba, ale grupa osób, bo to jest niemożliwe, aby jedna osoba poradziła sobie i dokonała tylu szkód za tak krótki czas i
Підозрюю, що це була не одна людина, а кілька людей. Адже неможливо, щоб одна людина змогла це зробити і нанести стільки шкоди. Раніше, 4 вересня, вже була така спроба. Ймовірно, тоді злодії перевіряли, як можна це зробити.
Він зазнав тяжких поранень в бою під Вовчанськом. Щоб не стекти кров'ю, самостійно наклав турнікет і не знімав його протягом 22 днів. Саме стільки часу чоловік провів у підвалі, поки його побратими тримали оборону. Наш наступний матеріал – це історія про силу духу українського військового Сергія Алексо.
Сергія мобілізували, коли йому було 52. Підрозділ, в якому він служив, тримав оборону в Харківській області. Під Вовчанськом на одному із підприємств зав'язався нерівний бій, під час якого український захисник отримав тяжкі кульові поранення.
У нас 5 чоловік тільки було на весь завод. <laughs> Вони не знали, що у нас 5 чоловік, а їх там їхало, не знаю, чоловік 40, мабуть. Ну це, що він, оце він заскочив, він не знав, з якої я сторони стою. А вже потім так вже почали один по одному лупити. Потім як рука вже повисла. А ця що ось до просто я не бачу, що вона простріляна, вона не чути. То я ще одною рукою стріляв.
Чоловік каже, аби зупинити сильну кровотечу, довелось самому накласти турнікет на ліву руку і більше його вже не знімав. Бої були такими запеклими, що він, поранений, перемагаючи нестерпний біль, просидів у підвалі 22 дні.
І лежу так, постукую по плечі. Ну, чути плече, значить, ще турнікет тримає. Стукаєш, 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 ну це ж тут воно ж теж не, якби не вічне воно ж. Скільки не лежить, ну все одно ж, як тебе вже опариші лазять і вже рука всохлася, якби, то що вже все. Там у нас 19 сходинок був подвальчик. То це я поки виліз, то я два рази перекурував.
Зі слів Сергія, коли він знесилений вибрався з підвалу, то ще близько 2 кілометрів самостійно добирався до точки евакуації. Аби здолати цю відстань, йому знадобилось 2 дні.
Муміфікація лівої нижньої кінцівки, суха гангрена, волога гангрена. Буде проводитися ампутація лівої верхньої кінцівки на рівні верхньої третини лівого плеча.
Донька Сергія переконана, її батькові допомогла вижити сила волі.
Подумав, тато сказав, що війна для нього закінчилася. Я більше нічого не питала, просто ну, якщо він це сказав, значить він живий.
Сьогодні Сергій Алексо проходить реабілітацію та звикає до протезу.
Ну, собі взяв пакета і йдеш. Тут куриш, тут собі несеш. Витримує, да, 6-літрову це каністри є з водою 6 літрів.
Чоловік каже, в тому підвалі він думав лише про родину та про те, як знову побачить онука, з яким тепер проводить більшу частину свого часу. Батько хлопчика на фронті боронить Україну. Антоніна Маровді, Сергій Бордюжа.
Принц Гаррі глибоко вражений кількістю прапорів біля меморіалу пам'яті у Києві. Усі вони символізують загиблих на війні в Україні, пише видання The Guardian. Я цитую: «Це одна з найсумніших речей, які я коли-небудь бачив», сказав гість української столиці. Нагадаю, 12 вересня принц Гаррі вперше відвідав Київ, аби підтримати поранених бійців, які лікуються у клініці Superhumans. Герцог Сассекський вшанував пам'ять полеглих захисників на Майдані Незалежності, зустрівся з ветеранами та прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко. Біля меморіалу Гаррі залишився наодинці, щоб покласти вінок у тиші. Принц назвав війну в Україні непотрібною і такою, якої можна було уникнути. Засновниця центру Superhumans Ольга Руднєва назвала приїзд символом перемоги та сили. Тим часом британські ЗМІ припускають, що у Києві могла відбутися закрита зустріч Гаррі з президентом Володимиром Зеленським.